Цей день вони запам'ятають назавжди. У Коростені відбулося свято випускника. Наша знімальна група розділила радість цього дня з одинадцятикласниками міського ліцею номер п'ять.
Розкажіть свої плани на майбутнє.
А що обираю?
Що обираєте?
Так.
Ну, взагалі, варіанти, які є, куди будете вступати?
Ну, поки таких якихось особливих немає.
Немає. Ну, ким ви хотіли стати? Можливо, направлення?
От якось, може, юриспруденція.
Чи визначилися ви вже з планами на майбутнє?
Ну, думаю, вступати на журналістику, але, можливо, ще щось додатково. Плани на майбутнє – це, по-перше, саме велике таке, щоб закінчилася в нас війна. Це саме таке найголовніше. А плани вже там далі, після ен ем те вже буду все вирішувати. Головне – здати ен ем те.
А ти б хотіла от, на кого навчатися і вибралися яку вже напрямок такий?
А, ну, можливо, більше за все на медичне, десь туди, в ту сторону, а ще на кого я не обрала.
Визначилися взагалі вже трохи з планами на майбутнє, куди вступати будете?
Е, ну, ну більше так. А більше так, ніж.
Поділіться, куди ви хотіли?
Е, ну, я би не дуже хотів би із за цим поки що ділилися, да.
Розкривати, так? Добре.
Поки не знаю, куди хочу вступати, але здам ен ем те, буду точно знати вже.
Е, ну, направлення, от, що розглядаєте?
А, юридичне, юридичне, маркетинг.
Е, яке місто?
А, Київ, Ірпінь, Вінниця, Житомир.
Куди взагалі плануєте вступати?
В Житомирський, на Житомирський політехні- політехнічний інститут. Або, якщо, ще- якщо я не получиться, в Академію внутрішніх справ.
Так, а ким плануєте взагалі в майбутньому бути? Яку професію обираєте?
Саме більше?
Так.
Кримінальним, е, кримінальною поліцією. Саме більше, мене просто поліція з дитинства, мені, мене було таке бажання. Мене, да, мрія, мрія з самого дитинства у мене така.
Мрія ваша.
Останній раз шкільне подвір'я рідного ліцею зустрічає випускників дві тисячі двадцять п'ятого року. У цьому закладі освіти випускаються два одинадцяті класи. Загалом у Коростенській громаді шістсот п'ятдесят юнаків та дівчат отримують путівки в доросле життя.
Я вам всім зичу, щоб ваш шлях, уже такий трудовий, дорослий, пройшов гарно, як ви хочете. Ви самі будете його будувати. І є побажання, щоб ви в цьому житті вистояли і були мужніми, і все зробили для того, щоб стати особистостями в нашій державі. Все буде добре в нашому українському домі. Буде перемога, буде мир. Слава Україні!
Разом із випускниками поряд їхні найважливіші люди – ті, хто вчив, підтримував, надихав. Учителі і батьки сьогодні почесні гості, друзі і наставники. Кожен атестат – це спільна перемога. Важливим моментом свята стало вручення свідоцтв про повну загальну середню освіту. П'ятеро випускників отримали документ з відзнакою за високі академічні досягнення. Крім того, талановитих учнів нагородили грамотами за успіхи у вивченні окремих дисциплін.
Війна залишила свій відбиток на кожному з нас.
Але навіть у такі темні часи ви знаходили сили навчатися, мріяти, е, зростати. Це є доказ вашої незламності, вашої стійкості. І саме ви, молоде покоління, будете відбудовувати нашу країну, робити її е, успішнішою, е, квітучою. Ми віримо в вас. Щасливої вам дороги, діти, у доросле життя.
У цю мить зупиняється час. Свято випускника – це особливий день, коли юність і досвід об'єднуються в одне велике свято вдячності. Особлива подяка на заході звучала на адресу батьків, які з першого до останнього дзвінка були поруч. Випуск дві тисячі двадцять п'ятого року прощається зі школою, дитинством і починає свій шлях у доросле життя.
А що б хотіли побажати випускникам цьогорічним?
Е, Багато не пийте, <laughs> нормально відпочиньте цей день і проведіть його нормально, щоб він заповнився на, на усе життя.
Не здаватися, йти до своєї мети і знати, що поруч в першу чергу батьки, які підтримують і завжди вислухають. Щоб вони дуже сильно старались, ніколи не втрачали віри, тому що якщо будеш втрачати віру, ну воно взагалі нічого не буде виходити. А так саме найголовніше вірить в себе, вірить в нашу країну, що вона переможе.
А, успіху, везіння, ну і щастя.
Навіть не віриться, що, що вже закінчився цей день, вже скінчилася школа. Але саме цікаво, повертатися сюди буде одне задоволення, згадувати ці всі моменти, кожну вчительку, кожен момент, кожен спогад. Це дороге для мене буде, саме дорожче.
Свято випускника не кінець, а новий початок, і кожен із них понесе частинку рідної школи у своє доросле життя.